Цікаво дізнатися, які саморобні вибухові пристрої, за допомогою яких здійснилось мінування території, вам зустрічались, принципи їх дії. Попутно хочеться дізнатися найбільш поширені кустарні міни, саморобну вибухівку, перероблені міни, які використовуються на війні. Практично воно, щоб ви розуміли, не використовується на війні. Нахера десь робити якийсь саморобний фугас, коли заводських є. Саморобні взривчатки — це починаються там, де нема доступу до заводської вибухівки або заводських боєприпасів. Якісь там Афганістан, Араби і тому подобне, де контролюється все, що туди завозиться, і тому тротил туди завести тільки контрабанда ішаками там через гори або по дну моря. Но добрива завозити можна. Ну а добрива, селітра там калієве, амонієве, основний компонент саморобної вибухівки, то есть цю селітру переробити, ну і вона, якщо полежить і сама бува взривається. Взрив в Бейруті от недавно був, якщо чули, в порту склад селітри добрива улетів. Ну, а якщо треба, то її переробити можна, но це ще кажу, це там, де нема доступу, розвлікаються. Мінус там який? Ці саморобні вибухівки, у них, ну, значно менша мощність в порівнянні, ну, з тим же ж тротилом, з яким нахрен усе порівнюють. Тобто мінімум в половину воно меншої мощності. Поэтому саморобні якісь сеті, вони мають значно більші розміри, значно більшу вагу, щоб добитись того самого, тільки в тротиловому еквіваленті. Тобто ці всі фільми, де якийсь там суперагент купив дві пляшки якусь хуй, помішав там на кухні і взірвав півгорода, це творчі видумки режисера. В житті йому прийшлось би три КАМАЗа ці селітри привезти. В житті цим суперагентам завозять промишлену вибухівку через там посольство третьої дружної страни десь закладують, він це бере і взриває. Тому що, опять же, ж, розміри мають значення, так що проще йому завести там отаку купку гексагену або ще чогось тену, чим два КАМАЗа селітри. Саморобні, опять же, вибухові, ну, не сказати, що вони зовсім не встрічаються, бувають. Роблять, ну це теж, зазвичай це просто тротилові шашки, електродетонатор, якась батарейка, ну і якийсь замикач, на що фантазії хватило. Саме найчастіший це на якийсь наклон. Тобто це або зовсім примітивно там шмат шприця, тобто трубка, в пробку всунути там два оголенних проводка, внутрі шарик стальний від підшипника. Ну, от це все пішло батарейка-детонатор. Цей замикач ставиться, ну, допустим, вертикально. Шарик лежить на дні, отут контакти. Взяв в руки, перехилив шарик, замкнув контакти і взірвалось. Більш продвинуті, ті скупляють, ну, промишлені замикачі, вони там в деякій електроніки використовуються ртутні, тобто стекляна ковба, ну і там децел ртуті налитий. Ну і те саме, образно кажучи, ті самі провода стирчать. Тобто перехилив, ртуть перетекла, замкнула, взірвалась. В качестві вибухівки, я кажу, кажу, просто або пластит, або, або стандартні шашки. Ну, зустрічається, ну, ну, зустрічається, но не зовсім воно часто. Як правило, зустрічається там, де москалі стояли дуже довго. І був час у них та натхнення займатися. Там теж гранати напхані всюди зустрічаються частіше, ніж от С В П.